Згідно розпорядження по ПАТ «Черкасиобленерго» з сімнадцятого нуль четвертого нашим завданням було направити бригаду для виконання відновлених робіт в Херсонобленерго. Це було обговорено в колективі і прийнято рішення, що бригада з Худяківської ДЕМ буде висуватися на дані роботи у зв'язку з тим, що у них було і власне бажання, і вони закінчили капітальні ремонти, які у нас були планові. Тобто все дозволяло і по часові, і людський фактор, який там був патріотично налаштований, вони дійсно хотіли допомогти. Роботи виконувалися в надтяжких умовах, але дякувати, що і професіоналізму саперських груп, робочі місця було якісно доведено, що там є безпечно, і виконували роботу.
Бригада була сформована з кваліфікованих працівників, які могли виконувати роботу як на лініях десять кіловольт, так і на лініях нуль чотири та відновлення електромереж по відновленню проводів, встановлення ізоляторів, заміна траверс.
Ми робили у Давидовому Броді, ну теж розбито добре, там була якраз лінія, ми робили десять тисяч кіловольт, за тиждень запустили і поступово робили нуль чотири і людей під'єднували до мережі. Помагати треба, то будемо їздити допомагати, бо люди сидять там в дуже поганих умовах.
Почти що пострадала кожда, кожний будинок пострадав. Пострадала там, школи немає, дитячого садка немає, е, м, сільської ради немає, все зруйновано повністю.
Дуже дякуємо саперам, що вони якби перед нами йшли, заміновано все було.
Весь берег мінований. Кілочки. А, бачите.
Нам своє, нам треба виконувати свою роботу, що ми, би нам без різниці, куди, де робити. Нам була поставлена задача заживити дві лінії десять кіловольт, е, ну, заживити на село. Ми їх зробили, те, що треба було зробити.
Запустили ми три підстанції, подали туди <clears throat> світло. Люди побачили світло, то вони плакали.
В процесі підготовки, коли виникало питання, ми і по профспілковій лінії, і по виконавчій дирекції, взагалі від ПАТ ЧОЙ було всебічне сприяння і розуміння. От мешканців в кінці, якраз як виїжджали, була велика вдячність, що на, на протязі майже дев'яти місяців у них не було світла. Це перший, хто подав напругу, це був Худяківська дільниця <laughs> В С П Черкаської енергетичної мережі.